На 8 секунд у Тернопіль завітали українські співаки. У рамках туру містами нашої держави столичні гості презентували кліп на одноіменну авторську пісню виконавиці Юлії Лорд. Тема композиції – страх втратити віру в кохання. Цифра 8 символізує безкінечність цього почуття. Ролик став першою відеороботою співачки після випуску дебютного альбому. Хоча піратські записи Юлиних пісень нерідко можна було знайти в інтернеті. Один з таких випадків трапився на радіостанції, пригадує продюсер Ростислав Домішевський.
Ведучий пропонує, а я от маю ваш акустичний альбом. Це вже не один раз таке відбувалося. Який альбом? Ну от альбом тут в інтернеті, я його скачав, там, я давно його слухаю. І виявляється, в Юлії Лорд, крім максисинглу, який виходив у 98-му році, більше нічого не виходило. А інтернетом, виявляється, гуляє вже величезний альбом в 25 пісень, який складений з демонстраційних записів різних періодів, з різних студій. Із Києва, зі Львова, по-моєму, навіть тернопільський якийсь один запис був.
І, до речі, із Москви також.
У кліпі співачка постала у незвичному навіть для неї самої образі романтичної жінки. В житті, зізнається Юлія, дотримується рок-стилю, але такий задум режисера відео Віктора Скуратовського сподобався співачці, тому не виключає, що в романтичній сукні її можна буде побачити ще не раз. Кліп знімали більше доби. Найважче, розповідає виконавиця, довелося головному героєві ролика. Хлопець бігав поміж деревами попри холод і снігопад, який розпочався саме в день зйомок. Самій Юлії пощастило зніматися в приміщенні. Проморолик до кліпу «8 секунд» підготував колега авторки, також співак Андрій Підлужний. Саме він й запропонував першим презентувати кліп у його рідному Тернополі.
Андрій Підлужний є автором тізера, тобто це, ну, або іншими словами, трейлера відео 8 секунд, який був розміщений у всемережі до прем'єри відео. Він зробив дуже модний монтаж, за що я йому дуже вдячна. Тобто Андрій довів, що він не тільки талановитий співак, композитор, автор, а ще й і
Монтажер.
має, да, художні <laughs> має художній смак.
Мені неймовірно приємно було, що вони мені довірили в своє дитятко, свій перший кліп після такого довгого типу проміжку часу, що їх не було на сцені.
Після Тернополя кліп презентують у Львові. Там з цього приводу відбудеться концерт за участю українських виконавців. Виступити на ньому із задоволенням погодився молодий співак, фіналіст телепроекту «Шанс» Владіслав Левицький. Музикант зізнається, що свого часу захоплювався творчістю Юлії Лорд та Андрія Підлужного.
Дуже багато черпнув від тих людей, і зараз настав такий етап, що трошки теж можу віддати їм частинку своєї творчості, долучаючись навіть до даної акції. Я Я просто відповідаю своєю повагою і прихильністю до тих людей, які заслуговують величезної уваги.
Донедавна кліп на пісню «8 секунд» можна було побачити в ротації одного з музичних каналів. Тепер ролик показуватимуть й інші.
До речі, я свідомо.